Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось провів зранку багато занять і вирішив перепочити хвилин 10. Але думаю, треба зробити подарунок. Подарунок людям. І роблю подарунок, який просто за ціною безмежний. Друзі, багато хто жаліється на те, що вам не вистачає часу, щоб повторити дебютні лекції або повторити ще якісь матеріали з занять, а також не вистачає часу, щоб стати сильніше, щоб вивчити те, що написано, наприклад, в моїй книжці «Підручник з блискавичної гри», настільна книга кожного шахіста, щоб вивчити цю книгу, використовувати ці знання і додавати рейтинг і у рази краще розуміти шахи. Ви жалієтесь, ну немає часу, де його взяти, де його взяти. Я вам дарую час. Сьогодні, зазвичай по середам, ми проводимо турніри НШЛ, найкращої шахової ліги. Так ось сьогодні я відміняю цей турнір, і у вас буде як мінімум година, це тривалість самого турніру, а ще й час до підготовки, можливо, турніру, налаштування, потім приборкання емоцій після турніру. Тобто, я думаю, від 1 до 2 годин у вас буде, щоб присвятити себе навчанню, щоб стати сильнішим і вже у наступному турнірі зіграти набагато краще. У цей час, якщо ви ще не встигли замовити книгу «Підручник з блискавичної гри», ви можете це зробити. Книгу у електронному форматі PDF за ціною 7 тисяч гривень. Або замовити роздруковану версію, якщо вам самому важко роздрукувати, з моїм автографом, за 9,5 тисяч гривень. Ось такий яскравий вам подарунок.